Валерий Алексеевич, у мене таке питання. Насколько возможно победить коррупцию в Украине, коррупцию изнутри, как ржавчина?
Перше, це не створювати антикорупційні органи, тому що антикорупційні органи самі і є корупція. Неможливо боротися з корупцією, витрачаючи на антикорупційні органи мільярди гривень. І, до речі, є дві корупції. Перша – це битова корупція і є державна корупція. От державну корупцію я знищу повністю. Як вона відбувається? Вона залежить в першу чергу від податкової системи. У нас податкова система – це абсолютно створена за рахунок того, щоб виводити капітал, конвертувати наші державні гроші в кеш. Тому любий чиновник, який приходить до влади, нам не будемо брати на прикладі, там, я не знаю, авто, Укравтодор чи там а, якесь державне підприємство, Укренерго чи інша структура державна, у них є бюджет. Бюджет вони, на бюджеті вони розподіляють якийсь фінансовий план. Іде на будівельно-монтажні роботи, на закупівлі товарів, робіт та послуг. І ми бачимо, що інколи кабельна, на прикладі, кабельно-проводникова продукція на ринку стоїть п'ятдесят гривень метр, а Енергоатом, наприклад, закупив її за чотириста. Куди триста п'ятдесят гривень діваються? Звісно, вони через податкову систему, через конвертаційні центри, які працюють при нашій податковій системі, виводяться в кеш. А кеш отримують фактично ті ж самі всі і силові структури, а також отримують і наші чиновники. Отак от у нас схема працює. Але нам потрібно в першу чергу міняти податкову систему. Це отримав гроші, заплатив податок автоматично. До жодного бізнесмена, до жодного підприємця не прийде силова структура, не буде порушувати кримінальні справи статті сто дев'яносто першу, там, частину п'яту чи якусь будь-яку іншу. Тобто ви працюєте і автоматично вам прийшли гроші, ви автоматично...
сто девяносто это, по-моему, превышение полномочий, да, своих?
сто дев'яносто перше – це запозичання на гроші державного бюджету. І скажу, це перше. І друге – це автоматичний контроль ціноутворення всіх державних закупівель. Якщо на ринку кабель коштує п'ятдесят гривень, то держава не може його купити за чотириста гривень.
Так само відбувається повністю по всім сферам державних закупівель. Виводиться капітал, потім наші чиновники купують собі яхти, купують будинки в Іспанії. Коли буде така система зроблена, це два фактора. Це е, податкова система, і другий фактор е, це автоматичний контроль е, ціноутворення всіх державних закупівель. Там буде прибуток підприємству, там, там до п'ятнадцяти відсотків річних вони отримують, розвиваються, і до них ніхто не приходить.